Головні події тижня від Telegraf U A.
Головне про події сімнадцятого березня. Податки для ФОПів поки що не підвищать. Саакашвілі засудили до нового строку. А в Канаді хочуть заблокувати американцям Порнхаб. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Президент Володимир Зеленський підписав законопроєкт номер дванадцять триста сімдесят вісім, який дозволяє направляти підрозділи зе ес у до інших держав у період дії воєнного стану. Українських військових можуть направляти за кордон для нацбезпеки, відсічі та стримування збройної агресії, захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Також президент посмертно присвоїв українському пілотові Олексію Месю звання Героя України з орденом «Золота зірка». Пілот із позивним «Мунфіш» загинув у катастрофі еф шістнадцять двадцять шостого серпня двадцять четвертого року у бою під час ракетної атаки окупантів. Сили оборони провели передислокацію на більш вигідні рубежі оборони в Курській області Росії. Про це заявив міністр оборони України Рустем Умєров в ефірі телеканалу Fox News. За його словами, інформація про тисячі українських військовослужбовців, які нібито потрапили в оточення, є неправдивою. Україна отримає три з половиною мільярди євро за програмою Ukraine Facility. Обнадійливу новину оприлюднило видання «Бабель». Гроші підуть на підтримку макрофінансової стабільності України та функціонування держави. Начальником Генерального штабу зе ес у призначили генерал-майора Андрія Гнатова, повідомляє телеграм-канал Генштабу. Досі він обіймав посаду заступника. Мінфін не планує підвищувати податки для ФОПів, запевняє видання «Бабель». Інформацію про підвищення податків поширили анонімні телеграм-канали, однак у Мінфіні її називають маніпулятивною. Екс-президенту Грузії Міхаїлу Саакашвілі винесли ще один вирок, повідомляє видання «Эхо Кавказа». Саакашвілі засудили до чотирьох з половиною років ув'язнення за незаконний перетин грузинського кордону у жовтні двадцять першого року. Напередодні його засудили до дев'яти років ув'язнення за розтрату держкоштів. Тепер його термін ув'язнення понад дванадцять років. Президент США Дональд Трамп оголосив у своїй соцмережі Truth Social недійсними помилування, які його попередник Джо Байден підписав у свій останній день на посаді. Трамп додав, що Байден навіть не знав, які саме помилування підписав. Також Трамп заявив агенції Reuters, що планує поговорити з главою Росії Владіміром Путіним у вівторок, вісімнадцятого березня, і обговорити припинення війни в Україні. США виходять із багатонаціональної групи, яка розслідує злочини Росії під час її вторгнення в Україну, включно із діями російського диктатора Владіміра Путіна. Про це пише видання New York Times. Прем'єр Британії Кір Стармер поділився планом відправлення в Україну понад десяти тисяч миротворців, повідомляє видання «Таймс». На онлайн-зустрічі коаліції охочих держав, які хочуть допомогти зберегти режим припинення вогню в Україні, близько тридцяти п'яти країн погодилися надати зброю, логістичну і розвідувальну підтримку місії.
Канадці пропонують заблокувати сайт для дорослих Pornhub для США на фоні торгового конфлікту між Штатами та Канадою. Про курйозну петицію канадського коміка Меттью Пужицького, який назвав це ядерною зброєю Канади, пише видання ен ве. Головне про події вісімнадцятого березня. У Києві нарешті запустять транспорт під час тривог. Путін вимагає зупинити всі поставки західної зброї. Ізраїль відновив спецоперацію у секторі Гази. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. У Києві нарешті запустять рух наземного громадського транспорту під час тривог, повідомили в прес-службі Київської міської державної адміністрації. Починаючи з двадцять першого березня, наземний громадський транспорт після висадки усіх охочих біля укриття продовжуватиме рух за маршрутом. Відповідне рішення ухвалила Рада оборони Києва. А ось метро працюватиме в столиці, як і раніше. Рух поїздів наземною частиною під час тривоги зупинятимуть. Правоохоронці затримали наркозалежного чоловіка, який виготовляв вибухівку для терактів у Запоріжжі. Затриманому повідомили про підозру у державній зраді. Вища рада правосуддя звільнила суддю окружного адміністративного суду Києва Павла Вовка, повідомляє видання «Бабель». Проти Вовка, якого підозрюють у корупції та спробах захопити державну владу, Державний департамент США запровадив санкції. У Києві уламки дрону впали на територію школи у Деснянському районі. Шокував повідомленням мер столиці Віталій Кличко. На щастя, діти не постраждали. Вони перебували в укритті. На місці працювали сапери Де Ес Ен Ес та вибухотехніки Нацполіції. Розпочалися дії проти незаконного збору березового соку на Львівщині, попереджає Національна поліція. За порушення можна отримати від п'ятисот десяти до тисячі двадцяти гривень штрафу, а за один пошкоджений стовбур дерева доведеться заплатити від двох тисяч гривень компенсації. Якщо збитки перевищать сто вісім тисяч гривень, порушникам може загрожувати до п'яти років за ґратами. Російський диктатор Владимир Путін вимагає зупинити всі поставки західної зброї Україні задля укладання угоди про припинення вогню, стверджує агенція Bloomberg. Адміністрація президента США Дональда Трампа розглядає можливість визнання окупованого Криму російською територією в межах потенційної угоди про припинення війни. Про це пише видання «Семафор». Латвія планує закрити для пішоходів три ка пе пе на кордоні з Росією і Білоруссю, стверджує видання «Дельфі». Йдеться про прикордонні пункти Патернієкі в Краславському краї та Гребньово і Терехово у Лудзенському краї. Польща і країни Балтії хочуть вийти з конвенції про заборону протипіхотних мін. Як пише видання «Бабель», усе через загрозу з боку Росії та Білорусі. Польща, Литва, Латвія та Естонія хочуть мати увесь можливий арсенал озброєння у випадку можливої агресії.
Дональд Трамп запевняє видання Financial Times, що лідер Китаю Сі Цзіньпін незабаром відвідає США. За його словами, це має статись у недалекому майбутньому. Також Трамп повідомив у своїй соцмережі Truth Social, що позбавив держохорони, яку надавала секретна служба, дітей його попередника Джо Байдена, сина Гантера та доньку Ешлі. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган планує зустріч із американським колегою у Білому домі в квітні та вже працює над її організацією, запевняє агенція Bloomberg. Ізраїльські військові відновили військову операцію проти терористичної організації «Хамас» у секторі Гази, повідомляє видання Times of Israel. Низка країн Є С хоче фінансувати Радіо Свобода після скорочення підтримки від США, обнадіяло видання «Політико». Ідею висунула Чехія на зустрічі міністрів закордонних справ Є С у Брюсселі сімнадцятого березня. Штаб-квартира Радіо Свобода розташована у Празі. Головне про події дев'ятнадцятого березня. Після розмови Трампа і Путіна про припинення вогню Росія масово обстріляла Україну, а Польща замінує кордони з Росією та Білоруссю. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Президент України Володимир Зеленський анонсував розмову зі своїм американським колегою Дональдом Трампом дев'ятнадцятого березня. Також президент визнав, що на столі майбутніх мирних переговорів про закінчення війни будуть територіальні питання. Втім, голова держави наголосив на тому, що Україна та її міжнародні партнери не погодяться на послаблення обороноздатності України. Після розмови Трампа і Путіна про припинення вогню, яка відбулася в ніч на дев'ятнадцяте березня, росіяни атакували Україну балістикою та сто сорока п'ятьма дронами, з яких сорок п'ять безпілотників атакували Київську область. Також зазнала ударів енергетична система Укрзалізниці у Дніпропетровській області та лікарня у Сумах, звідки Де Ес Ен Ес довелося евакуювати понад сотню пацієнтів. За даними командування повітряних сил у Телеграмі, Пе Пе О збила сімдесят два ударних Бе Пе Ел А. У свою чергу у станиці Кавказька під Кропоткіним Краснодарського краю Росії після атаки невідомими, як завжди, дронами виникла пожежа на нафтобазі. Пошкоджено трубопровід між резервуарами, робота нафтобази призупинена. Крім того, за декілька днів на окупованому півострові Крим уражено цілу низку російських радіолокаційних станцій. Як звітують у Головному управлінні розвідки Міноборони України, атаковано дві штуки сорок вісім Я шість К один, Подльот, дві один Л сто двадцять п'ять Ніобі Ес Ве та три тридцять дев'ять Ен шість Каста два Е два. У Павлограді Дніпропетровської області двадцятип'ятирічний чоловік, діючи за вказівкою ворожих спецслужб, заманив наряд поліції у пастку, щоб підірвати. Затриманому загрожує до десяти років позбавлення волі. А в Кременчуці Полтавської області місцевий житель відкрив вогонь із травматичного пістолета по працівнику ер те це ка під час перевірки документів.
США призупинили розслідування масових викрадень українських дітей Росією, а дані могли видалити. Як пише видання Washington Post, дослідники втратили доступ до величезної бази, зокрема супутникових знімків і біометричних даних, пов'язаних з тридцятьма п'ятьма тисячами українських дітей. Спеціальний посланець президента США Дональда Трампа з питань Близького Сходу Стів Віткофф анонсував двадцять третього березня в інтерв'ю каналу Fox News новий раунд мирних переговорів у Джидді, Саудівська Аравія, щодо припинення вогню. Водночас Росія навмисно затягує переговори про тимчасове припинення вогню, щоб використати цей час для активізації наступу на заході Запорізької області та здобуття тактичних переваг на фронті. Про це заявили аналітики Інституту вивчення війни. Президент США поділився в інтерв'ю каналу Fox News деталями своєї розмови з Владіміром Путіним і зазначив, що питання допомоги Україні не обговорювалося в його розмові з російським колегою. Польща планує розмістити протипіхотні міни на кордонах з Росією та Білоруссю в рамках проєкту «Східний щит», заявив заступник міністра оборони країни Павел Бейда. Майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц змінює конституцію, щоб вкласти сотні мільярдів в оборонну промисловість, пише видання «Бабель». Концерн «Райнметаль» готується їх засвоїти і будує заводи в Україні. У США розсекретили документи про вбивство президента Джона Кеннеді, пише видання «Європейська правда». Це близько вісімдесяти тисяч сторінок засекречених записів, які тепер публікують без редагування. Крім того, розсекретили й документи про вбивство брата Джона Кеннеді Роберта і вбивство лідера руху за громадянські права Мартіна Лютера Кінга, молодшого. Астронавти Суніта Вільямс та Баррі Вілмор успішно повернулися на Землю після дев'ятимісячної місії на Міжнародній космічній станції, яка повинна була тривати лише вісім днів. За повідомленням НАСА, після тривалого перебування на орбіті вони були евакуйовані в капсулі космічного корабля Crew Dragon компанії SpaceX. Головне про події двадцятого березня. Путін вимагає від українців російського громадянства. Трамп погрожує Ірану війною, а Європа перекупає науковців зі Штатів. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що в розмові з американським колегою Дональдом Трампом обговорив можливість допомоги США у відновленні ЗАЕС. Зеленський також повідомив про нову партію винищувачів F шістнадцять, яку отримали повітряні сили Зе Ес У. Помер відомий український політик Вітольд Фокін. Він був першим прем'єр-міністром незалежної України та колишнім заступником голови української делегації у тристоронній контактній групі з врегулювання ситуації на Донбасі. Україна отримала транш на один мільярд євро від Є С, забезпечений доходами від заморожених російських активів. Як стверджує видання «Бабель», їх спрямують на пріоритетні видатки держбюджету. Втім, конкретних напрямків прем'єр-міністр України Денис Шмигаль не назвав. У Харкові відновили друкарню «Фактор Друк», зруйновану торік росіянами. Про це пише видання «Бабель». Зробити ремонт допоміг американський меценат Говард Баффет.
На Тернопільщині школяра намагалися завербувати через Телеграм для вчинення диверсій, але він замість відповісти пішов до поліції, повідомили в Тернопільській обласній прокуратурі. Дрони Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій Зе Ес У атакували військовий аеродром в Енгельсі Саратовської області, який є ключовою базою російської стратегічної авіації. Саме з нього злітають бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С, Ту двадцять два М три та Ту сто шістдесят, які завдають ракетних ударів по Україні, а також розміщені склади з фабами, кабами та крилатими ракетами. Російський диктатор Путін наказав громадянам України в Росії врегулювати своє правове становище до десятого вересня, отримати російський паспорт або виїхати. Як пише видання «Бабель», це стосується не тільки окупованих територій Донеччини, Луганщини, Херсонщини і Запоріжжя, а також Криму, які Москва незаконно визнає територією Росії. Це Р У спростувало заяви Путіна та президента С Ш А Дональда Трампа про оточення Зе Ес У в Курській області, повідомляє агенція Reuters. За оцінками розвідки, українські війська зіткнулися з сильним тиском з боку російських військ, проте вони не оточені. Група європейських країн розробляє стратегію залучення науковців зі С Ш А у відповідь на скорочення фінансування в сфері освіти та досліджень американським урядом. Про це пише видання «Політико». У Туреччині спалахнули протести через арешт мера Стамбулу Екрема Імамоглу. Він головний конкурент президента Ердогана. Як повідомляє Євроньюз, уряд заздалегідь перекрив дороги, попри це на вулиці міста вийшли тисячі людей. Дональд Трамп поставив Ірану дедлайн два місяці для нової ядерної угоди, пише видання Axios. Тегеран зараз ближче, ніж будь-коли до створення ядерної зброї, тож якщо верховний лідер Алі Хаменеї відмовиться від перемовин, шанси на воєнні дії С Ш А чи Ізраїлю проти іранських ядерних об'єктів різко зростуть. Стан здоров'я папи римського Франциска покращується. Він більше не потребує штучної вентиляції легень уночі. Про це повідомляє видання Ватикан Ньюс. Головне про події двадцять першого березня. Сили оборони знешкодили майже мільйон окупантів. Еф Ес Бе шантажує українських школярів, а Трамп вирішив знищити вищу освіту у С Ш А. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Президент Чехії Петр Павел прибув з візитом до України. Зокрема, він відвідав Одесу, яка в цей час перебувала під масованою російською атакою. За словами віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад та територій Олексія Кулеби, сторони обговорили ключові питання безпеки судноплавства, розмінування та відновлення України, а також розвитку громад. Кабінет міністрів утворив Державне агентство PlayCity, яке буде реалізовувати державну політику у сфері організації та проведення азартних ігор та лотерейній сфері. Про це повідомив представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Сили оборони знешкодили дев'ятсот тисяч вісімсот окупантів від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За даними Генштабу, лише за останню добу Зе Ес У знищили одну тисячу триста тридцять загарбників.
Росіяни шантажували чотирнадцятирічну школярку публікацією її відвертих фото та змушували вчинити теракт біля райвідділу поліції у Тернополі. А у Києві затримали дев'ятнадцятирічного юнака, який намагався підпалити відділення банку у Дніпровському районі на замовлення російських спецслужб. Як повідомили в ес бе у, підозрюваним загрожує до десяти років позбавлення волі кожному. Низька якість водопровідної води у домівках Києва пов'язана із сезонними змінами у річковій воді, що призводять до інтенсивного розвитку діатомових водоростей. Як повідомили у Київводоканалі, саме вони надають воді характерного рибного або земляного запаху. Екс-нардепка від «Слуги народу» Ірина Кормишкіна одержала умовний термін в рамках угоди про визнання винуватості в незаконному збагаченні, укладеної між прокурором САП і колишньою народною депутаткою та її чоловіком Юрієм, екс-депутатом облради. Про це повідомляє спеціалізована антикорупційна прокуратура. Також фігуранти мають перерахувати двадцять мільйонів гривень в бюджет і один мільйон Збройним силам. Росіяни обстріляли з артилерії газовимірювальну станцію «Суджа» у Курській області, щоб дискредитувати Україну. Як заявили у Генеральному штабі зе ес у, сили оборони до цього не причетні. Бабушкінський райсуд Дніпра продовжив цілодобовий домашній арешт ще на два місяці нардепу Миколі Тищенку, якого підозрюють у незаконному позбавленні волі екс-військовослужбовця. А Вищий антикорупційний суд продовжив до вісімнадцятого травня запобіжний захід для керівника Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи та депутатки облради від партії «Слуга народу» Тетяни Крупи, яку підозрюють у незаконному збагаченні. Президент Франції Еммануель Макрон розглядає можливість створення місії для захисту України під час потенційної майбутньої мирної угоди під егідою Організації Об'єднаних Націй. Про це пише видання The Telegraph. Адміністрація президента США Дональда Трампа в рамках просування мирної угоди з Росією домагається нових умов для доступу США до критично важливих корисних копалин та енергетичних активів в Україні, зокрема атомних електростанцій. Про це пише видання Financial Times. Дональд Трамп підписав указ про початок згортання Міністерства освіти США, пише видання «Українська правда». За його словами, установа сприяє поширенню лівацької ідеології. Втім, оскільки створення Міносвіти було ухвалене Конгресом, закрити його також може тільки головний законодавчий орган. Секретар Ради безпеки Росії Сергій Шойгу прибув до Північної Кореї, де він планує провести зустріч із лідером ка ен де ер Кім Чен Іном. Про це повідомила південно-корейська агенція Йонап. Колишній чемпіон абсолютного бійцівського чемпіонату Конор Макгрегор заявив в інстаграмі, що хоче стати наступним президентом Ірландії.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.